Всім привіт! Е, Щойно приїхали до нас такі дві електрички. Ця машинка буде в наявності на Доброкарі. Тут батарейка як гольфа, це повністю електрична тачка. Само собою автомат, є підігрів лобового скла, сидінь, чотиридверна машинка. Такий салончик. Тут пробіг у нас вісім тисяч. Е, кількість обмежена. Їх в Польщі вже в нас немає. Така маленька міська машина. До речі, дуже шустра. І також до нас приїхала Hyundai Kona, яка буде в наявності деякий час у Львові. І потім вона поїде вже в місто Вінниця. Ну, точніше, може навіть Тульчин. Це у нас шістдесят чотири кіловати. Така машинка, дев'ятнадцятий рік. Комбінована шкіра. Підігрів керма. У нас тут досить класна батарея. На цій машинці можна проїхати близько сорока до чотирьохсот кілометрів, точніше. Машина у нас з Німеччини. Як бачимо, у нас навіть не повний заряд, але у нас запас ходу триста п'ятдесят два кілометри. І пробіг у нас двадцять чотири тисячі. Тому звертайтесь. А у нас, до речі, преміальна музика Крел. Така машинка. Досить гарна ціна буде. Пізніше напишемо в коментарях, скільки вона коштує, або в описі. Камера, задня камера є. Такий гарний сірий колір. Безключовий доступ машині. Так, у нас є ключ всередині в автомобілі. Такі футуристичні фари. Дуже гарно виглядає машина. От і все. Тоді звертайтесь, зайдемо або класну електричку, або купляйте в нас в наявності. Ось така машинка. Тож я ще раз покажу, що з цієї сторони. Це двадцятий рік. Все, всім па-па.